Історія нашої Батьківщини, на жаль, має сумні сторінки. Україна – це країна пісні й краси, але в роки Голокосту – це країна смерті, смерті безневинних. Голокост – трагедія, злочин проти людства, який тривалий час був закритим. Загальна кількість загиблих українських євреїв можна оцінити приблизно в два мільйони чоловік. Символом Голокосту в Україні став розстріл близько ста тисяч людей, більшість із яких були євреями, у Бабиному Яру, місто Київ. Близько двох тисяч оголошень українською, російською та німецькою мовами з'явилося на вулицях Києва двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Підпису не було, пояснень також. Мешканці міста могли отримати інформацію тільки з тексту оголошення. Будуть кудись перевозити, вважали всі. За сорок вісім годин в Бабиному Яру були по-звірячому вбиті тридцять три тисячі дітей, жінок і чоловіків. Але й до самого закінчення німецької окупації в тисяча дев'ятсот сорок третьому році в цьому місті життя були позбавлені десятки тисяч військовополонених і мирних жителів – українців, росіян, білорусів та багато інших. Свої Бабині Яри є практично в кожній з окупованих нацистами областей України. За такою ж схемою проходили знищення євреїв у більших і малих містах та містечках. Серед них Київ, Одеса, Львів, Харків, Житомир, Дніпро та Кривий Ріг. На знак вшанування світлої пам'яті тих, хто став жертвами Голокосту, увійшовши в безсмертя, схилімо голови і вшануймо їх.